Так, сьогодні я прийшла до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка для того, щоб тут трохи попрацювати. Дивлюся, квіти ставлять тільки на свята. А сьогодні я вирішила, провела тут невеличкий обряд і посиплю зерном. Щоб всі не думали, що це щоденне відродження України, для того, щоб було у нас завжди заможне, щоб Україна українською була і на розквіт. Засіваємо сьогодні. Трохи попрацюємо, бо у нас зазвичай проводяться офіційні заходи. А ми з вами попрацюємо. Є продовжуємо. Що? Ні. Видно? Думаю, що я. Хоча є, є. Закурити немає, є запальничка. Лише запальничка є. Да. Та нема за що. Так. Все. Курю я раз на рік люльку. <laughs> Так, ну от, значить. Закурити, бачите, люди не захотіли. Не миють пам'ятники, я дивлюся, тільки до свята. Ну, і приходять рідко. Дуже прошу, патріоти, не забувайте Тараса Шевченка, приносьте квіти. Я сьогодні тут поклала квіти, поставила невеличку вазочку, купила. Може, її вкрадуть, не знаю, може, і не вкрадуть, подивимося. Хліба круглого зараз паляниць майже немає ніде. У нас бояться паляниць, знаєте, що її не випікають майже? Бо паляниця — це дружина Перуна. І от, власне, вона от в образі кола, як сонечко у нього вона була. І, власне, тому, мабуть, їх зараз і не роблять. А раніше в Україні тільки паляниці і були, пекли паляниці. Це був символ єдності.
Такі от єдності родини, України, сили, здоров'я. Дай Боже, щоб ці клуби, які щось там домовляються, щоб їм тільки боком виходило. А України вони не мали під собою ніколи. Ні вони, ні їхні діти, ні їхні правнуки, і взагалі ніхто, праправнуки, ніхто. Тільки Україна, українці, Україна слов'янам, Україна козакам, нащадкам скіфів Україна, але не хазарам, не дурнуватим кацапам, тільки нормальним слов'янам. Дякую вам. До речі, от хто дивиться відео, дивіться вверху, як мапу України наче. Бачите, це я сьогодні посипала, тут попрацювала трошечки і з'явилася як мапа України. Принаймні дуже схожа над Тарасом Шевченка хмарка, подивіться. До речі, вона розширюється наверх. Захоплимо ще й те. Так. Приносьте квіти, працюйте біля Тараса. Читайте вірші біля Тараса, співайте пісні біля Тараса. Так, вітер піднімається більше.